двадцять другого квітня дві тисячі чотирнадцятого року на автозаправному комплексі БРСМ «Нафта» у Переяслав-Хмельницькому стався вибух. Правоохоронці, яких направили розслідувати інцидент, одразу списали все на халатність працівників А З К. Мовляв, стався витік газу, який накопичився у приміщенні автозаправного комплексу. Проте експерти і досі вказують, що за властивостями газу і характеристиками обладнання на А З С технічно таке порушення є неможливим. Насправді ж це був терористичний акт. Напередодні трагедії власнику мережі БРСМ «Нафта» телефонували невідомі, які запропонували свої послуги – кришувати його бізнес, розповсюджений заробіток воєнізованих угрупувань у постреволюційній Україні. На відмову власника так самозвані захисники натякали йому про нещасний випадок, який може статися на одному з об'єктів його бізнесу. Але власник таки відмовився, і вже через кілька днів автозаправка злетіла в повітря. Версією правоохоронців про витік газу спростовують і свідчення тодішнього працівника А З С. Виконуючи свої посадові обов'язки, він за двадцять хвилин до вибуху знаходився у приміщенні комплексу. Під час допиту він зауважив, що запаху, який би свідчив про накопичення газу, не було. Це підтверджують і сотні опитуваних клієнтів, які у той день за декілька годин до трагедії купляли товари у магазині при А З К. Крім того, піротехніки стверджують, що у разу вибуху через витік у повітря злетіли би і паливно-роздавальні колонки, і сама ємність газу. Натомість зазначене обладнання отримало пошкодження виключно від уламків підірваного магазину. Але під час судових засідань, які тривають і досі, ці факти навіть не беруться до уваги. Через теракт на А З С загинуло шестеро людей, чотири працівниці заправки і двоє хлопців, які випадково завітали на А З С того дня. Протягом місяця після трагедії мережа БРСМ «Нафта» виплатила п'ятьом родичам загиблих по чотириста тисяч гривень. А матері шостої жертви одного з відвідувачів Світлані Степанченко півмільйона гривень. Це підтверджують відповідні нотаріально завірені розписки постраждалих про отримання компенсацій, а також юристи, які були свідками цього правочину. Проте пані Світлана, здається, вирішила збагатитись на смерті свого сина. І допомагає їй в цьому адвокат Тетяна Панченко, чоловік якої Богдан Панченко станом на дві тисячі чотирнадцятий рік працював старшим прокурором у Переяслав-Хмельницькій міжрайонній прокуратурі і має вплив на місцевих суддів. Вже третій рік поспіль жінка позивається до суду з вимогою стягнути з мережі БРСМ «Нафта» ще півмільйона гривень. А нещодавно, двадцять першого квітня цього ж року, журналісти передачі I C T V «Надзвичайні новини», підігруючи Світлані Степанченко, вирвали з контексту слова рідних інших загиблих, мовляв, у якомусь підвалі їх змусили підписати відмову від претензій до мережі БРСМ «Нафта».
Дивно, чому редактори I C T V не звернули увагу, що цей підвал насправді є нотаріальною конторою на цокольному поверсі будинку у центрі Києва за адресою вулиця Пушкінська, тридцять один Б, де офіційно працює приватний нотаріус Тетяна Петрова. На жаль, і авторитетні телеканали не гребують забруднювати свої ефіри недостовірною інформацією. Залишається загадкою, редакція не додивилась чи отримала замовлення. Але нехай цинічні методи адвоката Світлани Степанченко, Тетяни Панченко залишаються на її совісті. Мережа А З К «БРСМ Нафта» і дотепер продовжує підтримувати сім'ї загиблих двадцять другого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Як повідомив регіональний директор мережі Ігор Патюк, у БРСМ «Нафта» прийнято рішення фінансово підтримувати дітей трьох жертв теракту до досягнення ними повноліття.
Нема ж дитини вже нема. Кого я буду звинувачити? Вже нема. Є внучка, одинадцятий клас ходить, вже кінчає. Оце мені саме основне зараз, що робити. Вже все одно. Нема і ми не вернемося. Все одно. Це. Дали нам по триста п'ятдесят тисяч. О. Ну і ми ж купили, поїхали я бігом, через місяць ми покупляли квартири. Це ми з Малякиною вдвох. Давали на пам'ятника, давали ж на похорони. Ну давали, що там говорити. І так якось там, ну давали ж там то, то сім тисяч, то п'ять тисяч.
Нам виплатили е, по триста п'ятдесят тисяч, ну, лічно мені, я не знаю за всіх. О, і ми купили, е, ну, як інвесторів, новобудові в Борисполі по квартирі. Потім самі робили ремонт. Зараз у нас є однокомнатна квартира малому. Ну, нам привозили те, що там чи складали люди, чи не знаю, якісь там привозили гроші. Нам виплатили за пам'ятники.
А тим часом вже третій рік триває судовий процес, який нагадує трагікомедію. Судові засідання переносяться, судді беруть самовідводи, документи по справі губляться. Можливо, це випадковості, а можливо, підступи адвоката, який жадає отримати від своєї клієнтки Світлани Степанченко відсоток з надуманої компенсації за смерть її сина. Проте керівництво мережі А З К «БРСМ Нафта» не залишає надій, що справедливість візьме гору і судовому порядку буде доведено. Це був цілеспрямований терористичний акт, а не халатність працівників підприємства, яке експлуатувало автозаправний комплекс під брендом «БРСМ Нафта».